Троє, бля.
То соберіться.
Вот. Да, двоє-троє їздите, і ви оце пишете, і ви те саме туди-сюди. А я от стояв на зупинці, і до мене під'їхав бусик, і мене забрали. Навіть в мене була броня, але мене забрали і маринували троє суток в ТЦК. Почекай, друже, давай розберемося. Якщо йде дощ, що людина робить, виходячи на вулицю? Бере парасольку, вдіває якісь чоботи, правильно? Знаючи, що зараз на вулиці війна, да? Ну, йде війна, особливий період воєнного стану. Знаючи, що зараз сплошь і рядом йде порушення прав громадян, тобто безпреділ повніший, з бронями, не з бронями, зі всіми розкладами. Кожен може попасти під таке, що просто по безпреділу покрутять бедлюгани, які під'їжджають там на двох-трьох машинах, блядь, завезуть тебе кудись і десь кинуть там на яму, ти будеш сидіти. Ну ж всі ж це знають, що безпреділ, да. То вибач мене, якого ти